На жаль, кількість донорів у нас е, невпинно зменшується, а потреби лікувальних закладів лише збільшуються. Нам необхідно поповнити запаси всіх груп крові. Чекаємо на донорів, запрошуємо їх, організовуємо для них акції. Наразі в нас проходить акція е, сумісно з пекарнею «Ваш лаваш». Кожен наш донор після е, донації отримує ваучер на безкоштовну каву в мережі їхніх кав'ярень. Кількість донорів є сталою, але все ж ми потребуємо все більшої і більшої кількості людей, тому що ми маємо постійних донорів. Їм треба період, щоб відпочити. Є період, який вони не можуть повторно здавати кров. Тому ми прагнемо залучити якомога більшу кількість нових людей, нових облич, хочемо з ними познайомитися. Запрошуємо студентство долучитись до донації, вони зараз на навчанні. От, нагадуємо, що кожен наш донор отримує вихідний день в день донації і ще один вихідний день протягом року після донації. Ну, звичайно, у зв'язку з військовим станом кожен центр служби крові України він відчув зменшення кількості донорів серед чоловіків, тому що вони наразі захищають нашу країну. От, більше все ж таки здають жінок, але, ну, в принципі, ситуація дещо змінилась, якби більшість жінок все ж таки. З червня місяця ми практикуємо роботу в суботу. Кожна друга, четверта субота місяця ми працюємо з дев'ятої до тринадцятої години. Чекаємо донорів, які не можуть відвідати нас в будній день, зробити це у вихідний. Ця субота в нас була робоча, і через тиждень ми знову працюємо. Про все додатково ми будемо повідомляти на своїх сторінках в соціальних мережах. Так само там же люди, які планують донацію, можуть ознайомитися з підготовкою до донації.